Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Ну який же ж борщ без пампушок? Сьогодні хочу приготувати пісні пампушки до борщику. Рецепт дуже простий, смачний, тісто просто як пух. М'яке, живе, дуже пористе та смачне. Приготувавши один раз по такому рецепту, він залишиться вашим улюбленим. В миску вливаю теплу водичку, до неї додаю цукор, щіпку солі і сухі дріжджі. Сухі дріжджі можна замінити на живі, їх потрібно брати в 3 рази більше. Це все перемішую. Всипаю просіяне борошно, трішки перемішую ложкою і вливаю олію. І починаю замішувати тісто. Спочатку вимішую трішки в мисці, а потім на столі. Ось таке дуже м'яке, піддатливе та живе тісто має вийти. Змащую миску олією і туди опускаю тісто. Накриваю рушничком і залишаю в теплому місці. Воно має збільшитись приблизно в 2-3 рази. І через 40 хвилин ось таке гарне тістечко у мене вийшло. Я його трішки обминаю і тепер його потрібно поділити на частинки. З такої кількості тіста у мене виходить 12 пампушок вагою приблизно по 60 грамів. Кожний шматочок я підкатую гарно в кульку і зразу викладаю в форму ці кульки. Форма у мене застелена пергаментом і майбутні пампушечки повинні лежати на відстані один від одного, адже вони ще мають підійти. Чим краще підійдуть такі пампушки, тим ніжніші, пухкіші вони вийдуть. Накриваю рушником і залишаю на півгодини в теплому місці. Через півгодини пампушки мають ось такий вигляд. Я їх нічим не змащую, відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Потім, коли дістаю, змащую їх намазкою. Намазка у мене із кропу, чеснику та олії. Такі пампушечки ну просто диво. З борщом вони смакують просто неперевершено і можна їсти навіть як окрему страву. Подивіться тільки, які вони пухкенькі, м'якенькі і дуже смачненькі. Обов'язково скуштуйте.